На Камінь-Каширщині масово фіксують порушення виборчого законодавства. Про це в ефірі телеканалу «Аверс» заявив ветеран АТО Богдан Пташник. Чоловік розповів, що у районі один із кандидатів у президенти України не гребує підкупом виборців серед бюджетників. Він також підтвердив, що під час перемовин щодо отримання неправомірної вигоди під час виборів одній із жінок стало зле. Її доправили в лікарню. Богдан Пташник розповів і про багато інших ситуацій, на які б мали б реагувати правоохоронні органи.
Дивіться, така була ситуація, яка відома була і нашому телеканалу. Це саме про ваше місто йдеться. Про те, що так, була одна така критична навіть ситуація, коли жінку під час того, як велися перемовини, як кого і скільки підкуповувати, було доставлено до лікарні з порушенням мозкового кровообігу, і там був гіпертонічний криз.
З інсультом.
Тобто це десь є така інсайдерська інформація, чи її знають в Камені-Каширському?
Ну як, якщо навіть на ваш канал показував лікарню, показував цю ж жінку там зі спини, чи що.
Так. Але чи ви чули про це? Чи ви знаєте про це? Бо ви як мешканець місцевий.
Та Камінь-Каширськ невелике місто, розумієте? І район теж не дуже великий. Точніше, я про це почув, до речі, після виходу сюжету, навіть я ще виходу вашого сюжету не бачив, а вже молва пішла, що от, мов, таке. Я почав цікавитися, ну, це, що я бачив, ну, дійсно там, це, по-моєму, з села Полиць. Дійсно там така була ситуація. Я знаю, що буквально вже після виходу сюжету була нарада директорів школи, там, шкіл скликав голова, начальник району. Що він там говорив, не зрозуміло, але то була якась позапланова нарада, мабуть. Я знаю, що викликали згаданих, скажімо так, в сюжеті осіб до голови адміністрації. Я знаю, що не відбулися збори штабу чогось, ну, мабуть, злякалися.
Боялися.